Друзі мої, вам вітаннячка. Фінальний день турніру трьохзіркового, дуже швидкого, без жовтих. Так, і ми вже в топ-5. Потрібно виправляти це становище. Ну, синій в центрі. Ну, на 25-х. Ну і що? Ну і погнали. Не надо мені ці всякі там йокіни, мокіни. Ну їх нафіг. Тільки гірше роблю. Зазвичай. Так, а що його тут накрутити, а? Не підскажете? Давайте п'ятірку жовту там якусь зберемо. Ну, типу, щоб поле прокрутити. Блін, встиг. Ну ладно, зато і ми зарядимося. Да, урон, звісно, поки що не альо. Дякую, що мені Фаєза заповільнили. Давай зелений, да. Боляче по всіх відразу, да? Медведицю, блін, ну, вони реально напрягають. Ну там ще танцюристка, так що вона буде збивати це діло від Гунара. 125. Все, Гунара немає. Ой, чудово, і цих не буде зараз. Так. Потрібно то збити оту шкіру. Скільки? Один хід. Давайте якось отак зацепимо. А чому я їм броню не порізав, а?
Ну ладно. Давайте перевключимось. Будемо потихеньку щось шукати. Блін, якусь такою драбинкою стали ці камінці. Ось і ударочка зарядилася. Правда, перед хілом. А якщо ми ось так. І ось так. Блін, ще мало. Ну, давайте ось так. Та якби фіолетовий не полетів, було б все чудово. А її під розподілом уб'є, ні? Диви, вбило. Залишається тільки знайти під нею камінці. І все. Ай, блін, ну нащо я Брієну перевключив? Ладно, то машинально вийшло. Четвірку бачу під нею. Ну, не прям під нею. Але давай п'ятірку туди, ні? Ну ладно. Надіюсь. Хотів сказати, надіюсь, вистачить, але щось то зовсім не то. О! Ну, надо бити. О, якраз додаткова гра включилась. Взагалі чудово. Що червоний колір проти зеленого якось не дуже. Красавиця в кутку стоїть, да? Та погнали. Ну, давайте ось так. А нічогісінько туди не прилетіло.
Ну, зараз наш медведик буде одлітати, напевно. А може і ні. Побачимо. Ай-яй-яй. Ні, живий. Під розподілом. Правда, ми в такій дупці. Невже він почистив? Офігеть, блін. Фас почистив щось. Давайте ось так. Так, жалко, що його нема чим добити. Його зараз хильнуть. Ну, давайте ось так. Нічого не приїхало. Так, атака в нас є. Давайте цього добивати. Хілимося. Ось так бубанем. Осталось два хода. О! Дивіться, як це чудово. Давайте переключатися. І шукати зелений. Так, потрібно ще, да? Давайте ось так. Так, я не думаю, що там одного зеленого вистачить. Якщо... Знов Брієну переключив, та господі. Як будто за мною хтось женеться. Тож ніхто не женеться. Вона ще там підхилюється оце своїм бонусом на 150. Вроді й небагато, але поки ти тут ці камінці шукаєш, він вже практично зафулилась.
Ну, додаткова шкода, це добре. Брієну не включив. Я її або не включаю, або включаю тоді, коли не потрібно. Я думаю, зараз справиться з цим ділом Зарелка. Має, мусить. 699, добре. Далі. Це що за фіол дискотека, а? Ну, погнали. Так, зелені якби трішечки є, але якось вони так не дуже мені подобаються. Ну ладно. Я тут там і ходів не бачу дуже. Давайте ось таке комбо. Хоча там знизу можна було зібрати, але як бачите, мені так більше сподобалося, а ще й воно спрацювало. Так, зараз ще невеличке комбо зробимо. Фаєс, надіюсь, не зарядиться. Зелений, ні. Зелений туди не підійде. Давайте доб'ємо, поки він не хильнувся. Та треба перевключати три хода, а камінця немає, нехай нам просто розганяють. І Брієна нехай далі висить. Ось так можна спробувати. Ну так, цього я так просто не знесу. Добре, давайте далі. Давайте ще хід. 145. Під захистом засранчик. Та, відчуваю, що прийдеться трішечки покрутити.
Чекаємо ще, навірно, підняття чекаємо. Атаки. Не атаки, шкоди. Хоча яка нафіг різниця? Так. Давайте хоч овер ХП знесемо. О. Добре. Це добре. Давайте повзриваємо тут все. Кібені фені. Так. А якщо так? Да, погано, що Долгун, звісно, у нас не активований був. Треба ще щось підлаштувати. Ага, трієчку бачу. Мене так щось підбільшує, як він ото яблуко довго так кастує. Та блін. Знов в мене долгуна нема. Так, <laughs> добре, що її збрило. Ще б його так само. Да, добре, що це підвищення шкоди включили, зробили, тому що, ну, зазвичай от такі поєдинки закінчуються програшом по часу. Так, майже таке саме все, тільки ще ресальщик є. Та й пофіг. Давайте так. Давайте ще так. Тут можна ось так.
Ні одної зеленої не вистачає. Ладно, давайте ось так. Долгунчика просто хочеться включити. Це якщо я так, фіолетові там складуться і зелений. Ну, в принципі, зелений під бомбу стане. Ладно. І так піде. Да. Тепер я, в принципі, розумію, чому вони не стоять. Пеньки по центру. Давайте подивимося, кого він ресне. А він ще й не зарядився. Так, трічку зелену я під ним придумав. Та ладно. Взяв, хильнув. Тепер перелаштуємося, тому що нафіг той пеньок потрібен. 145. Давайте так. Так, так. Зарелочка. Та ні, не вб'є. Добре, перевключаємось. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Нікого не підняв, але мене трішки харить, що він там знаходиться. 105. Давайте ось так. Все одно він хиляється зараз.
Можна ось так зробити і ось так. Добре. Хіла забрали. Аби тільки не ресни його. Нехай вже, блін, краще пеньок, так. Давайте це перевключимо. Брієну не включив. Аби тільки там не дефа єза потім не підреснули. Блін, як його вбивати в тому кутку? Ще й всі получили, да? О, приїхав. Приїхав. Так, добре, мені все одно там потрібно шукати. Але я хочу спочатку зарядитися. Щось в мене і зарядки немає. Уже й час пішов, ніфіга собі. Ми тут забалувалися, да? Є. Оце ми попали. 3400, ви бачили то? 3400. Трьохзіркові, камінчиком. Ой, це мені фінальний рейд-бос, да, типу? Всі на 25-х, всі діла. Що вона там робить? Ману, та ще й по природі б'є. <coughs> Ще й по природі б'є. А тут тільки вона по природі б'є, да? Ну, червона в центрі мені не дуже подобається. Але не буду я міняти під кінець. Можна було б там синіх взяти, а сині потім по зелених. Ні, не катить.
Але було б непогано, да? Якби синіх взяв. Да. Медведиця вже не жива. Камінця не дали. Я так розумію, що це поразка. Центр знести нема чим. Давайте ось так. Ще все-таки спробуємо щось трішечки. Можливо, центр пронесем хоч. Так, це добре. Ну, все одно зеленого нема, що ж ми без зеленого зробимо? І розподілу вже нема. Давайте ну ось так. Живіть, живіть, дорогенькі. Давайте ну ось так. І ось так. Так, вигрібаємо ще поки. Напевно, потрібно перевключити. Не чіпай хіла. Живий. Живий то добре. То добре, що він живий. Не хочу я зараз це включати, я хочу зарядити беліт. Так, тепер ось так робимо.
І ось так. Ви бачили, що твориться? Я вже думав, що то все. Ні, ну я не здавався, звісно. Але виглядало то дуже печальненько. 648. Ну, могли би і більше дати. І того. Ніхрена себе, 282. Ну ладно, мене то скинуть, звісно. Але я не очікував, що я саме так піднімуся. Ну, топ-1 гарантовано. Просто гарантовано. Оборона простояла, ну блін, ну цікаво, дивіться, скільки перемог. Просто спочатку от, мені не підфортило, мене в Б закинули. Потім було ось дві ще перемоги на наступний день. І дві поразки. І мені знов Б втулили. А потім якби в А, ну я б не сказав би, що погано оборона простояла. Та ні, хорошо. Та просто не фортануло спочатку. Якісь сильні противники попалися, чи от люди, які не грають тяп-ляп, а сіли, також подумали, команду якусь зібрали і з камінчиком повезло, тяп-ляп і готово, як кажеться. Добренько, дякую всім за перегляд.